Ну, я б хотів розділити на два блоки. Перший блок – це населення, яке потерпіло від буревіїв, а другий – це соцбудкульт, який постраждав. Якщо брати населення, на даний час є 404 будинки, які пошкоджені, практично всі вони перекриті вже тимчасово. Зараз проводиться робота з фінансовим управлінням, щоб найближчим часом виділити кошти для того, щоб ці наслідки ліквідувати. Що стосується лікарень, шкіл, ДНЗ, які потерпіли внаслідок цього буревію, то тут було проведено засідання комісії по надзвичайній ситуації, визначено попередній рівень збитків, це складає біля 7,6 мільйонів. Після цього ми направили у комісію по надзвичайній ситуації державного рівня, де буде визначатися, коли ці кошти можна буде отримати. Поки що питання стоїть, щоб людям компенсувати за матеріал. Це порядка біля 400 тисяч на обидва райони. Це Перечинський, він більше потерпів, і певна сума коштів буде також виділена на Великий Березний. Ситуація є визначена місцевого рівня, це має пройти підтвердження на державному рівні. Люди складають дефектні акти, і після цього, коли все згрупується, буде надана грошова допомога. Я думаю, на протязі того тижня пакет документів буде зобраний, і на протязі наступного тижня люди отримають кошти.